Новини Вінниччини в етері, щоб інформувати вас про події, які творять сьогодення і закладають фундамент нашого переможного майбутнього. До вашої уваги головні новини цього дня. Україна вперше офіційно відзначає День захисту дітей двадцятого листопада. У День захисту дітей для маленьких жителів Барської громади, які живуть із цукровим діабетом, влаштували похід у кіно. Навчально-практичний центр з підготовки операторів з обробки інформації та програмного забезпечення відкрили у Тульчинському вищому професійному училищі. В Україну повернули тіла тисячі військовослужбовців. Як повідомляють у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, найближчим часом слідчі та експертні установи ем ве ес проведуть усі необхідні експертизи для ідентифікації репатрійованих тіл. Розпочнеться процес опізнавання та підтвердження особи кожного загиблого. День гідності та свободи вшановує Україна двадцять першого листопада. Це одне із знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. З нами на зв'язку Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Мої вітання.
Вітаю.
І розкажіть для початку, чому саме двадцять першого листопада стало днем вшанування гідності та свободи.
двадцять першого листопада саме дві тисячі четвертого року, так і двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалися дві знакових історичних важливих події для нашої новітньої історії України: Помаранчева революція і Революція Гідності. І, власне, на пошанування подій цих революцій і значення для українського державотворення, для української держави в дві тисячі чотирнадцятому році саме було запроваджене державне свято День Гідності та Свободи.
Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося у Вінниці та яке значення ці події мали для вінничан?
Ну, власне, Вінниця, так як і багато інших регіонів України, не стали виключенням, активно взяла участь в подіях від двадцять першого листопада після цього розпорядження Кабінету міністрів України про призупинення євроінтеграційних процесів і виступила на підтримку з закликом до тодішнього президента України Віктора Януковича все-таки підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом на саміті Східного партнерства у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада. І вінничани, власне, вже на наступний день, двадцять другого листопада, продемонстрували свою громадянську думку. І на нашій одній з центральних площ міста, яка зараз носить саме ім'я також площа Майдан Небесної Сотні, вже двадцять другого листопада зібралося більше тисячі, власне, вінничан. І в подальшому вінничани також активно долучалися до демонстрації своєї позиції, думки, як і в Вінниці, в Вінницькій області, так і в середмісті нашої з вами столиці Києва.
Пане Олексію, а на вашу думку, які уроки цих революцій мають засвоїти сучасні та майбутні покоління?
Власне кажучи, частково ми це і засвоюємо, частина нашого суспільства знає і розуміє, частина ще на шляху до усвідомлення того, що гідність і свобода – це є ті цінності, які є чи не найважливішими для українців, для українського суспільства, для української держави протягом століть. І, власне, події новітньої історії України, вони в черговий раз продемонстрували, що українці готові відстоювати свою гідність і свободу, і роблять, власне, це і зараз в часі сучасної війни за незалежність України.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. сімдесят вісім відсотків людей із новим діагнозом туберкульозу отримали лікування. Так Україна досягла перших цілей стратегії покласти край туберкульозу щодо зниження захворюваності та смертності, яку прийняли ще у дві тисячі двадцятому році.
Таку статистику оприлюднили під час семінару розширення програм профілактики туберкульозу, який відбувся у Вінниці. Туберкульоз – це інфекційна хвороба, яку викликають бактерії. Найчастіше вона вражає легені, але може пошкоджувати й інші органи.
Ми сьогодні запросили на зустріч, на такий навчальний семінар саме представників, представників сімейної медицини всієї області, всіх форм власності, і комунальні заклади, і ФОПи, для того, щоб обговорити питання профілактики туберкульозу. Це дуже важливо. Чому? Тому що основне зараз навантаження і завдання по виявленню, по профілактиці такої важкої хвороби, яка нас не полишає, воно покладається зараз на сімейну медицину. На жаль, кількість захворівших на туберкульоз не зменшується. Досить важливим є те, що не зменшується кількість хворих на, на хіміорезистентний туберкульоз.
двадцятого листопада Україна вперше офіційно відзначає День захисту дітей разом із Всесвітнім днем дитини. Цей день – це нагадування про спільну відповідальність за тих, хто потребує найбільшої уваги та підтримки. У час, коли російська агресія щодня забирає у дітей право на безпеку, стабільність і безтурботне дитинство, важливо ще раз наголосити – кожна дитина заслуговує на любов, захист і мирне майбутнє.
Заклад знаковий. А знаєте чому? І нам набагато легше працювати з дітьми. Тому що, по-перше, в нас сто сорок п'ять гуртків і жоден не платний, безкоштовні всі гуртки. А чому? Тому що ми через любов до природи, через роботу з землею, через роботу з тваринами, вивчення біології, нас ніхто нічого нікому не платить, скажімо. І діти приходять до нас чай попити, а паралельно почути про там, сільськогосподарську діяльність чи вирощування тих чи інших квітів, а тепличне господарство створене нами триста метрів квадратних. Вони приходять собі в оранжерею для того, щоб інжира зірвати і попробувати його.
Похід до кінотеатру організували для дітей з Барської громади, які живуть із цукровим діабетом. Хлопчики та дівчатка разом із батьками приїхали до Вінниці, аби переглянути культову кінострічку. День розваг приурочили до Всесвітнього дня дитини, аби подарувати малечі яскраві враження, емоційне розвантаження та нагадати: попри хворобу, кожна дитина має право на радість, підтримку і маленькі свята.
В кінотеатрі не вперше, я вже була якось, е, з командою їздила, але цей фільм мені сподобався дуже.
Дуже сильно. Тоді перший раз, як я їздив, мені не так сподобався, як цей. Дуже цікаво було дивитися.
Виникла ідея привести дітей на кіносеанс. Кіно дуже чудове, казково, напевне, і ми дорослі час від часу хочемо якоїсь казки, тому діти різного віку, від дев'яти до чотирнадцяти років, але казка теж неординарна, я думаю, що всім зайде. Але це не головне, який фільм, куди ми поїдемо, головне – це увага для дітей і, що особливо, це увага для їхніх батьків.
Навчально-практичний центр з підготовки операторів з обробки інформації та програмного забезпечення відкрили у Тульчинському вищому професійному училищі. Кабінети облаштовані сучасними комп'ютерами, три де принтерами та іншим обладнанням, яке допоможе студентам здобувати актуальні навички програмування та роботи з цифровими технологіями.
Ми зможемо вибрати, наприклад, холст. Наприклад, для уроку математики ось накреслити там графік. Потоньше виберемо. І собі малюємо там.
Студентка другого курсу Ганна Капелюшна демонструє, як під час занять користується інтерактивною дошкою. Каже, що таке обладнання значно полегшує навчання. Можна швидко будувати графіки, відкривати матеріали та виконувати завдання без зайвих зошитів і підручників.
Набагато спрощує, тому що е, можна не носити з собою навіть підручники. Вчитель може спокійно відкрити його в ну, форматі такому. Потім тести можна показати, одразу можна об'яснити завдання так, а не фотографувати і все інше. Це досить-досить зручно.
Такий сучасний навчально-практичний центр відкрили на базі професійного училища в Тульчині. У комп'ютерному кабінеті є тридцять робочих місць для учнів, оснащених швидкими та зручними комп'ютерами. Також закупили обладнання для сублімаційного і трансферного друку, встановили лазерні пристрої та плотери, що допомагають працювати з великими зображеннями та кресленнями. Також є три де-сканер та три де-принтер, завдяки яким студенти можуть вчитися створювати об'ємні моделі.
Тут є два три де принтера. Один друкує шестерню зараз, а другий друкує підставку до телефону. Один може друкувати сорок на сорок і висота теж сорок, другий трошки менше.
Оснащили навчальний простір і комплектами з робототехніки, які використовуються для навчання з основ програмування, інженерії та автоматизації.
Перед тим, як працювати в гранті, зібралися викладачі інформаційних технологій і викладачі спецпредметів. І от тоді зародилося, що нам потрібно, для чого воно потрібно, чому. Ви ж бачили, що сьогодні сканери трьох видів, ви бачили, що сьогодні проектори трьох видів, тому що вони будуть залучатися і в творчі роботи.
Відкриття навчально-практичного центру, в якому ми зараз знаходимося, є таким доброю основою і інструментом для покращення знань і підвищення кваліфікації. Заклад розвивається, активно бере участь у різних грантах.
Активна позиція керівника Тетяни Петрівни і всього її колективу, а особливо, що є важливим, цінним, це студентів, учнів.
Загальна вартість проєкту – два з половиною мільйони гривень, із них півтора мільйони – кошти із державної субвенції.
Діти сьогодні мають можливість не просто десь бачити, а спробувати і реально мати вже практичні навички. Безумовно, вони будуть значно конкурентнішими на ринку праці. І, власне, роботодавець отримує підготовленого фахового спеціаліста, який відповідатиме сучасним реаліям. Якщо не буде такого сучасного обладнання, дітям потрібно ще чотири-п'ять років вже на робочому місці вивчати все те, на чому сьогодні реально працюють в бізнесі.
Навчально-практичний центр також дає можливість педагогам проходити стажування, а людям, які тимчасово не працюють чи переїхали з інших регіонів, пройти перепідготовку та підвищити кваліфікацію. Також центр надає послуги населенню у сфері поліграфії та ремонту комп'ютерної техніки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Першими кажуть, коли вдягнути теплі речі, взяти парасольку або ж узагалі утриматися від виходу з дому. В Україні відзначили День працівників гідрометеорологічної служби. Саме вони щодня стежать за змінами в погоді, попереджають про негоду та допомагають планувати наші будні. З нами на зв'язку Анна Швець, синоптикиня Вінницького обласного центру з гідрометеорології. Мої вітання.
Дякую, добрий день.
І розкажіть, будь ласка, про вашу роботу, як саме формується прогноз погоди?
Для початку ми повинні отримати дані від метеостанцій. Далі формуються карти погоди. Також до повномасштабного вторгнення у нас діяли аерометеорологічні спостереження, радіозондування. От, завдяки цим даним ми могли бачити погоду як в приземному полі, а також на висотах півтори, три, п'ять тисяч метрів над рівнем землі. Наразі ми використовуємо дані чисельних моделей, які створені європейськими метеорологічними службами, і дуже активно користуємося супутниковими спостереженнями, які дають нам, власне, дані про хмарність, насичення вологою в повітрі, а також Повітряні маси, які циркулюють над нашою територією, які прийдуть до нас. От, власне, з усіх цих даних, із карт, із радіозондування, а також чисельних моделей ми всі ці дані комбінуємо, а далі ми вже створюємо власний текст прогнозу, який ми поширюємо усіма можливими каналами, як через електронну пошту із нашими споживачами і через соціальні мережі.
Власне, що стосується соціальних мереж, пані Анно, як ваш центр адаптується до сучасних технологій? Знаємо, що активно ведете соціальні мережі. Як реагують люди на ваші онлайн-прогнози?
Раніше ми також мали, ну, як випускали метеорологічний бюлетень у мережу інтернет через наш офіційний сайт Вінницький, Вінницького обласного гідрометеорологічного центру. Але в останні роки ми почали активно вести соціальні мережі. Ми з квітня двадцять третього року ми два рази на тиждень, це в понеділок та в п'ятницю, ми випускаємо відеопрогнози. І ми вже так іноді останнім часом креативно підходимо до наших відеозйомок. Ми намагаємось не відставати від сучасних трендів, щоб наші споживачі були завжди в курсі актуальних погодних змін.
Пані Анно, і головне запитання, яке цікавить кожного глядача, чи можете вже зараз прогнозувати, якою буде цього року сніжна зима чи ні?
Загалом ми працюємо над короткостроковими прогнозами, це від одної до п'ятої доби. І консультації шоста-десята доба. Загалом усі кліматичні ці попередження в нас надають Український гідрометеорологічний центр, який знаходиться в Києві. Раз на місяць ми отримуємо від, отримуємо від них метеорологічний бюлетень із даними, які в нас будуть відхилення від норми по температурі та по опадах на поточний місяць. Тобто зараз, яка в нас буде погода в грудні чи в січні, ми не можемо точно сказати, тому вже буде видно через кілька тижнів. Але чи буде сніг? Ну, зазвичай взимку варто очікувати снігу, але чи буде покрив сніговий стійкий, наприклад, чи там два тижні і більше, це вже треба дивитися ближче до зими.
Я впевнена, що глядачі обов'язково будуть дивитися ваші прогнози, щоб бути в курсі, чи буде стійкий покрив сніговий, чи ні. Вам дякую за те, що за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Анна Швець, синоптикиня Вінницького обласного центру з гідрометеорології. На цьому наш випуск завершено. Пам'ятайте, ми сильні, коли об'єднані та поінформовані. Вірте в Збройні Сили України, вірте в себе і вірте в перемогу. Бережіть себе, до зустрічі на рідному каналі.